Ви б воліли викарбовувати свої документи на камені?
Would you engrave your document in stone? Of course not.
Звісно ж ні.
You'd use Odoo Sign and create it in seconds.
Ви використовуєте підпис в Odoo за кілька секунд. Просто розташовуйте у потрібних місцях рядки, що потрібно заповнити у вашому документі.
Just drag and drop the fields you need to be completed on your PDF document and easily specify who has to sign where.
Легко зазначте, хто має підписати документ та де саме. Але чи відправили б ви свій документ через поштового голуба?
But then, would you send your document by carrier pigeon?
Навіщо це робити?
Why would you?
У підпис в Odoo просто додайте отримувачів, вкажіть, хто і в якому порядку має підписати документ, ба більше, можете налаштувати автоматичні нагадування, щоб ніхто не забув поставити підпис.
With Odoo Sign, just add the recipients, specify who has to sign in what order, and you can even set up automatic reminders so people don't forget to sign. And filling in the document is a breeze for both you and your customer, whether they're on desktop or mobile.
Заповнення документа стає простим як для вас, так і клієнтів, як на комп'ютері, планшеті чи смартфоні. Нарешті, чи ставите ви печатку, щоб гарантувати автентичність підпису?
Finally, would you apply your seal to the envelope to guarantee its authenticity? You know the answer.
Відповідь очевидна.
Odoo Sign guarantees that your documents are traced and verified, and electronic signatures are valid in most countries, including the European Union and the United States.
Підпис в Odoo гарантує, що ваші документи контролюються та перевіряються, а електронні підписи дійсні у більшості країн, зокрема країнах ЄС та Сполучених Штатах. Чи то для рекрутингу, бухгалтерії, продажів чи будь-яких інших адміністративних справ, більше немає потреби у друці або скануванні.
Whether it's for recruitment, accounting, sales, or any other administrative matters. There's no need to print or scan anymore.
З підписом в Odoo весь процес бере лічені хвилини.
With Odoo Sign, the whole process is done in minutes. Try it for free on odoo.com/app/sign.
Спробуйте підпис в Odoo безплатно.